Гітлер не планував витрачати багато часу і сил на захоплення Одеси. За його задумом, місто мали окупувати за 3-5 днів після початку наступу на Південному фронті. Ці очікування базувалися на припущенні, що радянські війська не чинитимуть надмірного опору, а Чорноморський флот буде швидко нейтралізований. План наступу на Одесу передбачав дії 4-ї румунської армії, союзника Німеччини, за підтримки німецьких частин, зокрема 11-ї армії. Сам наступ розпочався 8 серпня 1941 року. Німецько-румунське командування вважало, що Одеса не витримає тривалого штурму через брак потужних укріплень і обмежені ресурси захисників. Однак реальність виявилася іншою. Оборона Одеси тривала 73 дні з 8 серпня до 16 жовтня 1941 року.